Циркові номери, хореографічні постановки, вокальні композиції. Артисти міського будинку культури підсумували творчу діяльність. На сцені драмтеатру представили свої мистецькі досягнення учасники 9 творчих колективів різних жанрів та вікових категорій від 5 до 65 років.
Дуже красивий концерт, змістовний, хороший. Колективи дуже хороші, підготовлені.
Більше 20 виступів концертної програми Будинку культури оцінювали журі. Восьмеро фахівців, кожен у своєму жанрі, відзначили найкращих виконавців, які виступатимуть на міському звітному концерті мистецьких закладів Мукачева 22 травня.
Загалом досить рівень цікавий такий. І кожен колектив намагається кожного року щось нове, нове показати, шукають хороші матеріали у різних різних жанрах.
Родзинкою концертної програми стали постановки циркової студії, до слова, єдиної в Мукачеві. У номерах як наймолодші, так і зрілі артисти показали акробатичні трюки, пластику, гнучкість, жонглювання на велосипедах. Постановки циркачів журі вразили найбільше.
Багато що дуже сподобалося, особливо хореографічна постановка завжди на вищому рівні. Це один з найкращих, значить, мукачівських колективів «Сучасник». Він завжди показує всі найкращі номери і на найкращому рівні. Тому дещо ми вже відібрали. Дуже сподобалася, звичайно, циркова студія Мукачева, тому що вона така єдина, унікальна, неповторна в Мукачеві. Також ми відібрали, будемо рекомендувати її на творчий звіт Мукачева.
В одній програмі показати всі творчі здобутки неможливо, запевняють організатори. Але без патріотизму обійтися на цьогорічному концерті не змогли.
Зробили дуже гарну програму, таку патріотичну програму. Це хореографічна композиція «Україна – це ми», «Ти повертайся живим», «Зозуля», «Самбу». Тобто ми зробили все, щоб доказати, що в цей важкий час люди живуть з надією, живуть з надією на те, що буде мир, що Україна єдина і неділима.
Звання зразкових та народних вкотре підтвердили творчі колективи міського будинку культури. Організатори запевняють, такий результат отримали завдяки тому, що керівники студій – професіонали і кожен знаходиться на своєму місці. Кажуть, ідей багато і є що показати глядачеві, якого вважають головним журі.